Насправді, чи ті чиновники, які розказували про те, що тут все погашено, чи їхні слова відповідають дійсності. От підемо зараз подивимося на ті терикони збагачувальної фабрики. Йдемо. Ось, будь ласка.
От, і я, да, крупним планом.
А може сфотографувати ще як фотографію, так? Щоб потім можна було.
Зараз я, зараз, зараз я, секундочку. О, отак. І тепер я удаляю.
Будь ласка, панове чиновники, все, що видно. Як терикон насправді горить.
І так, по всій довжині. Сонце заважає.
Напевно, підійдемо, може, до таких найбільш погашеного терикону. Будь ласка. І жовта сірка зверху. Це, це те, чим дихає населення і народ в Червонограді і в Соснівці. Будь ласка, подивіться. восьмого червня шістнадцятого року. Фу.
Крупним планом візьму. Так, видно, видно.
Ось початок горіння звідси і півтора кілометра, подивіться, сивий дим до самого кінця. Результат гасіння півроку терикону.
Так, є.
Ідемо подивимося далі.
Ну, я б сказав би, це не початок.
Що, що твориться?
Початок значно далі. Він там видно, так.
Ну там, до речі, також димить. І навіть, і навіть трошки далі. От там видно, що також димить. Ще, ще далі.
Зараз. Якраз кущі. Ай. О, так. Оце початок. Ну, початок далі ще. Зараз я попробую. Сонце дуже несприятливо.
Треба було
Так, там нема, там нема.
зрання, коли сонце сюди. А теж, напевно, не було б дуже добре видно.
Так, оце ми бачимо початок.
Початок і по всій довжині, ось, будь ласка. Наслідки любові до розкрадання вугілля. О, ось червоне, яке видно, клас. Дивись, що насправді. М-м, супер. Взагалі. Червоне, аж червоне вугілля. Це називається не горить вугілля. Гляньте. Іван, глянь, яка красота. Що, що, що насправді, вон.
Та то взагалі капець. Нічого собі.
Нормально?
Кидайте бо палку.
Взагалі, гляньте, вон. І, і, і полум'я вже є.
Да, да, полум'я, але дивись, от бач.
Оце називається не горить нічого. Все, кругом. Вон, гляньте, гляньте, гляньте.
Та то взагалі. Так, воно відійшли.
Загашений терикон, будь ласка, помилуйтеся всі.
Зараз. Одна хвилинка.
Я би казав забрати, бо скажуть, розпалюєте.
Та, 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 спеціально.
Ага.
Зараз зачекайте, воно зараз почне.
Добре, я чекаю.
Хвилинку.
Ви трохи з краю кинули, треба було по центру.
Ну що.
Там нормально.
Запрошую на шашлик всіх міністрів, голів Верховної Ради і пана Синютку. Подивіться, що відбувається насправді. Клас.
Це тільки невеличке місце.
Але, але, але щоб таке було розжарене взагалі, як вугілля, цей.
Може, ту велику забери? Да?
Воно під ногами, мені вже вона в ноги пече. <laughs> Нічого, воно піді мною є.
Обережно, бо ну так, так, там же ж жар двісті градусів.
Ну.
Пече, слухай, стою. Ніфіга собі.
А там видно, ну видно звідси, та? Червоне таке, прямо, прямо зовсім червоне все.
Та видно, видно, взагалі. Це все практично.
А то видно. То рахуйте.
Це зараз отут так само роз...
То рахуйте день, а приїхати вечором.
Так це, так це зверху, зверху.
роздвинути. Ну, там, там всередині повністю.
А що там всередині? Ох, все, буде завтра дуже класний привід. Єдине, що треба буде якось подумати, як в тебе забрати <laughs> це відео.
Легко. Так, ще одне місце. Дивимось.
Слухаю.
Розпечене каміння.
Все, Юрій Іванович, буде голосувати. Дійсно пам'ятаю. Юрій Іванович, Юрій Іванович, якщо можна, десь за годинку приблизно наберіть мене. А тут, до речі, і, і видно далі оце червоне, що воно горить.
От палку якусь
Ну от видно, крупним.
Та видно, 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 так.
Ось видно я.
Насправді, де є маленький дим, там буквально через десять сантиметрів вже йде жар під тисячу градусів. Вибачте, я перевдягнувся.
Я вам скажу більше, там де менше, сам, там де нема того диму, отам да.
А там ще більше.
Ще більше. Ось я бачу під каменем. Є. І тут у нас таких місць, зараз я покажу. По всій довжині. Туди і сюди.
Продовження оцього півтора кілометрового терикону, ось нова частина з іншого боку, вже з боку адміністративних і будівель переробки вугільної компанії. Будь ласка, подивіться. Фу, дихати неможливо практично. І санстанція пише двадцять третього нуль п'ятого про те, що вона тут жодного джерела загоряння не виявила. Подивіться, санстанція і пане Синютка, своїми очима. Про джерела загоряння. Як, як грибок поріс. <laughs> Така от штука, як сіль. Це ж щось якась гадость.
Це сірка, напевно, скажу все.
Може, і сірка.
Да. Ні, нічого не горить, все нормально, все в порядку.
Треба взяти. Дійсно.
Кого взяти? Та тут респіратори не допомагають, тут, напевно, треба щось таке інше. Ні, така вона. Дим просто. Так, ну вона та крихка дуже, до речі. Горіло, горіло. Видно, що це перегорівши вже. Воно тут, воно тут, воно тут, виявляється, горить вже, напевно, не один рік, а не, а не півроку, коли люди на сполох почали бити.
Тим, і тим не менше, ще горить.
Як можна довести до такої екологічної катастрофи? Уявлення немає.
Так, вже це вже у нас старий терикон. Ну, старі відходи займ, займ, зайняті.
Найстаріше. Так.
Так.
А от там що то, що, то шахта чи то що то?
Це восьма шахта.
А, це шахта.
Вона вже зачинена.
А вона залита водою чи що там? Вона на консервації? Шахта.
Так, але я наразі не знаю, як її там закрили, зачинили. А от, і тут видно займання.
Чи якби, як, якби якось було видно ще оте, що зверху там.
Ні, йдіть, ідіть, я хочу. Зараз ми туди підемо.
Ні, звідси не видно. Я десь трохи захований. Ось місце, місце, де був вибух черговий. І викид в атмосферу всього найкращого, що є в таблиці Менделєєва. Він, воно, видно, горить тут вже роками. Тобто замість санстанції і місцевої адміністрації йдемо досліджувати, що там насправді горить.
Куди?
Щоб їм показати, завтра в тому числі.
Я йду за, за Олегом Степановичем. А вдруг треба допомога буде.
О, красота.
Дякую. О, о.
Тут і на дорозі горить навіть. Фу. Це красота. Може, тут небезпечно, ні? Як ти думаєш? Воно видно. Валер, обережно. Всіляк може бути. А, це.
О, тут, тут пусте.
Ну, я ж кажу, що обережно.
Сюди не ставайте. Відійдіть далі.
Ось, будь ласка. Черговий приклад повної безгосподарності і екологічної катастрофи. Ось. Особливо отут. Димить і сірка зверху. Гляньте. Фу, з кристалами. Отут а, най, найкраще, найяскравіше видно ось. Старий терикон до чого доведений. Подивіться. І це немає джерел загоряння зовсім. Да? Покидьки ви всі, панове начальники. М'яко кажучи. Але як дорога може, тому що тут дорога, ну видно, що вона стара дорога.
Я вам скажу, тут небезпечно знаходитись. Дивіться, який обрив. Бачите, воно, вже, воно може зсув бути.
Від, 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 відколена, ну,
Так. Може бути легко зсув.
може.
Отак.
І може і, і рванути може отут.
Можна.
Так, чекайте, дякую. Реально дихати вже неможливо. Насправді ви зараз, ми тут знаходимося, дихати <clears throat> просто неможливо. З іншого боку найстарішої частини терикону, яка знаходиться в двох кілометрах від того початку, де ми бачили. Ось, будь ласка, на старій дорозі джерела загоряння, при тому абсолютно небезпечні, не тільки сіркою, а з пустотою, коли так от стукаєш ногою, там пустота. І це може бути або черговий просто вибух, або якесь провалля. <clears throat> Тому дуже обережно з такими речами. Якщо хтось захоче відчути той самий екстрім, який ми сьогодні разом з Валерієм <clears throat> тут проводимо. Йдемо, тому що ще задушимося. Ну, воно буде, так?
Так, видно.
Ось черговий доказ того, що горить весь терикон на самому верху, на третьому поверсі, на найвищій точці, ви бачите дим, який здіймається над всім териконом. Ось, будь ласка, полюбуйтесь.
До Львова. Ау, екологи! <laughs> Веде! Екологічна інспекція, прокуратура, державні органи. Веде, подивіться. Але таке враження, що воно взагалі покинуте оце все таке, так? Якщо подивитися.
Так, це і є покинуте.
Так? А що працює? Куди вони возять оці всі вагони, які тільки що?
От тільки оце, бачите, пряма дорога.
Оте воно логічно.
Оце, оце, да, конвейер йде по галереї туди.
А то, а то все, то все зруйновано.
Оце мертвяк, оці от два здорових бункера, це мертвяк повний.
Не.
Та, оце от теж мертвяк, це галерея.
А тут саме більше.